Ще один коротенький уривок, який я вважаю зараз дуже-дуже актуальний. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. А я, дурень, один собі в моїй хатині, заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю, море грає, вітер повіває, степ чорніє, і могила з вітром розмовляє. Заспіваю, розвернулась висока могила, аж до моря запорожці степ широкий вкрили, атамани на вороних перед бунчуками виграють, а пороги між очеретами ревуть, стогнуть, розридались, щось страшне співають. Послухаю, пожурюсь, пожурюся, у старих спитаю, чого, батьки, сумуєте? Невесело, сину, Дніпро на нас розгнівався, плаче Україна.